Я завжди на роботі. Трохи я на роботі спасаюся, <clears throat> спасаюся від сьогодення. Так, коли ти в справах і не дивишся телевізор, то воно трохи по-іншому сприймається. Звичайно, ніхто війни не чекав. Як це почалося? Ми їхали на роботу і прийшла смс-ка, всі швидко на роботу. Це, ну, це було вже зрозуміло, що щось почалося. А, уже по радіо були там якісь сповіщення про вибухи. А, я вночі не чув вибухів, і я, для мене війна почалась з цієї смс-ки, що всі швидко на роботу. Ну, можливо, до цього пристосуватися неможливо, але ми були готові. Ніхто не збирався нікуди тікати. Всі знали, що треба йти на роботу, і все відділення, все вийшло на роботу, всі знали вже, що йде війна, і всі прийшли працювати, виконувати свою роботу.
Лимонная корка. До Т четыре. А здесь хватает. Если, если не
У мене батько медик, і я з самого дитинства знав, що я буду медиком, це точно. А яким медиком життя по-різному було. Взагалі спеціальність моя травматолог, я працюю травматологом з дві тисячі восьмого року. Ми точно не важливіші, ніж інші, але у нас є своя робота і ми свою ланку заповнюємо. Наша спеціальність з самого початку передбачає в тому числі і вогнепальні поранення. Тому, коли це почалося в чотирнадцятому році, це не дуже було новиною, були інші складнощі і матеріально-технічні, і логістичні, але також були ці поранені. У нас не дуже багато було поранених, ну, там декілька десятків було. А, а взагалі-то ця маса вже почалася в двадцять, якому ж, в двадцять другому році. Навантаження, ну, та не в три, може в чотири, в п'ять разів стало більше. І яке навантаження? Планова робота, навіть якщо привезли травмованого, у тебе є план роботи, ти знаєш, що робити, і ти рухаєшся цим дієм. А коли велика маса пацієнтів, тобі треба швидко це робити. Тому треба було перестосовуватися В такому плані. Щодо самої роботи, робота не змінилась взагалі. Все те, що ми робили раніше, ми продовжуємо робити. Завжди кажу, дяка, велика дяка волонтерам. Ми б ніколи не впорались, особливо коли це все почалося. Серветки, які обробляють рани і накладають на рани стерильні серветки, вони ж десь повинні братися. В звичайному житті перев'язувальна медсестра повинна поробити свою роботу, тоді нарізати відріз марлі, накрутити серветок і віддати в Ц С О, де вони простерилізуються і виконується на наступний день робота. А коли у нас маса поранених і ми не встигаємо їх перев'язати, коли ще треба мотати ці серветки. Ми взяли марлю, однесли в жіночу палату пацієнткам і кажемо: починаємо мотати, дівчата, ви ж новини дивитесь, поїхали. А одна каже: спокійно, в мене все схвачено. Вона виявилась працівником закладу освіти, і тоді ж, коли почалась війна, це все у них трошки призупинилось. І ми поставили йому такі столи в коридорі, і вони, як машинка Зінгер, крутили ці серветки. А тоді, коли в них почалася вже своя робота, вони пішли, але вони брали в нас марлю, крутили і нам в пакетах приносили ці серветки. І я вам скажу, якби вони там в шість-вісім рук не мотали ці серветки, то вже б ми захлинулися. Наша робота була, травматологія – це найчастіше ургентна служба. Коли пацієнт травмується, ніхто ж не чекає, коли він травмується, коли, ну так, ніхто ноги не миє перед тим, як зламати щиколотку. Да? Тому скільки привозять швидкі, кого привозять, тих і лікуємо. Так?
Если больно, скажете, да?
Моя родина за кордоном, вони, ну, вони інколи приїздять побачитись, але взагалі вони за кордоном. А, звичайно, вони пропонували поїхати з ними. Коли це почалося в лютому, мене спитали, я сказав ні, і вони сіли і поїхали. А зараз, ну, про що йде річ, про який виїзд, ну, я не розумію. Моя дружина зі своїми подругами а, там співають пісні, пишуть якісь вірші, десь виступають, збирають гроші, пакують пакунки і поштою присилають їх сюди. <laughs> Так що допомагають. Всі хлопці, всі дуже мотивовані, і вони всі знають, що вони там роблять і чого вони туди пішли. І цей їхній настрій, цей їхній запал, звичайно, впливає. Коли Їх забирають швидкі на евакуацію, і вони при виході з палати там хлопцям кажуть: покажіть їм там. Ну, тобто вони ще збираються повернутися і продовжити свою справу. Якщо пацієнт одужує, якщо ти бачиш свою роботу, коли пацієнт, у мене був пацієнт, чотирнадцять місяців він був у цих апаратах зовнішньої фіксації, і коли ти зняв ці апарати, він прийшов до тебе на контроль своїми ножками і тримає за руку дитину, то ну, це прекрасно.